Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 29 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати самий крупноплодний вид диплоїдних слив під назвою Бербанк Гігант. Зараз у них стає технічна зрілість, вони зараз такі упругі, тверді, але вже їх треба знімати, зривати. Сорт дозарюється близько тижня в приміщенні, в темному бажано. Потім він змінює колір м'якоті, зараз вона кремова, потім буде червона, дуже соковита і смак буде такий найбільш багатий і розгорнутий. Цей сорт є самоплідний, він дуже добре плодоносить, завжди з перегрузом, його треба нормувати, тому що в нього йде як обліпиха по зав'язі плодів. Його можна висаджувати в одиничному екземплярі і будете мати великий врожай. Сорт низькорослий. У мене вже п'ятий рік деревце при обрізці весною завжди нижче мого зросту виходить, десь метр 50 при обрізці. Зараз пагони сягають 2 метрів. Значить, оцей врожай, що я вам показую, він не вище пояса, близько метра від землі, всього-навсього. Це деревце у мене отак плодоносить. Цей сорт я називаю сорт самовбивця, тому що він за рахунок дуже раннього плодоношення сам себе перегружає і він не може почати нормально рости. Він сидить на місці, плодів повно, росту немає, і так з року в рік він невеличкий стоїть. Тому я раджу, якщо ви цей сорт заводите, не давати йому плодоносити десь 2-3 роки точно після посадки, а то й 4, щоб розвити більш таку масивну, потужну крону. Але мене влаштовує цей варіант, тому що він тут мало місця займає. Плодів мені від нього багато не треба, він кожен рік дає близько відра через такий свій характер плодовитий і впертий. Зараз буду плоди знімати, зривати, потім через тиждень покажу, які вони будуть при дозарюванні. А так плоди цього сорту нерідко сягають 200 грамів. Можу показати зараз оцей, приблизно це при такій посухі він буде мати зараз десь близько 150 грамів цей плід.
Як кажуть, уже на 2 грами помилився на глаз. От так на глаз уже я знаю вагу. Ось трошки більше, але в цьому році більше, чим отакий їх немає, тому що через таку бешену посуху, я таку ще не пам'ятаю за останні 10 років, це точно. Отак маємо таку вагу. Для масштабу в руки показую це. Ну, це розмір середнього персика. Зазвичай персики вважаються крупними від 150 до 250 грамів це. Або середньо крупними. От вони ближче до розмірів персика йдуть. Зараз в технічній зрілості смак у них посередній. Він більш нагадує звичайну сливу Ренклод. І, можливо, дехто помиляється, вважаючи, що це її основний смак. Після дозарювання вона стає, ніби її підмінили. Там зовсім другі смаки, зовсім друга консистенція м'якоті, колір соку, колір м'якоті зовсім друге буде. Зараз він такий. Ну, для мене, якби, як не для мене, якби для звичайної людини, це звичайна спіла слива. Смачна, все. Але я розумію її можливості. Вона повинна видати на 100 смак після дозарювання. По соковитості вона зараз доволі скудна. Після дозарювання вона буде ніби м'ячик з водою. Зараз вона ще хрустить. Потім, я ж кажу, буде такий темно-червоний колір і буде багато соку. Постараюсь не забудь зняти огляд, як вона дозріє, і об'єднати в одне відео. Як бачите, плоди мають пруїновий такий нальот. Сам колір такий баклажанний, а здалеку такий блакитного кольору. На цьому буду огляд поки завершувати. До нових зустрічей, до побачення. В продовження відео хочу показати дегустацію плода, який полежав. Пройшло більше тижня. Плоди стали м'які, дозарились добре дуже. М'якоть поміняла колір, смак став більш виразний, смачніший, соковитіші стали плоди. Зараз покажу, який він буває після дозарювання. Пройшло більше тижня, сьогодні 7 число, 7 серпня вже. Такий плід всередині. М'якоть майже красна така, червона. Солодкий з кислинкою такий контраст такий комфортний. Сливовий смак такий змішаний з аличою. Ну, смачний сорт такий, добрячий смачний сорт, солодкий, з кислинкою, сливовий. Без сторонніх включень, на мій погляд. Сік, як бачите, трохи окрашений, розуватий такий.
Ну, добрий сорт, що тут добавити ще. Врожайний, смачний. Бербанк Гігант. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.